Ми знаємо всі цю історію, він відводить його в бік і каже: Господи, нехай не буде тобі цього. Для чого тобі це? Але тут Ісус, Він так різко відреагував на цю ситуацію. Він каже: відійди від мене, сатана. І я хочу, щоб ми звернули увагу на те, що Ісус, чому Він так відреагував? Чому Він відкинув в той час Петра? Знаєте, ми часто, як Петро, ми хочемо щось отримувати хороше, але не хочемо платити ціну. І думаємо, що можна якось в обхід це отримати. І я хочу зачитати з місця Святого Писання, це Луки, 9 розділ, 23 вірш. Луки, 9 розділ, 23 вірш. Після того, як він говорив з Петром, він зібрав всіх учнів і до них промовив: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною йде». Тема моєї проповіді звучить так: «Хрест наш щоденний». Хрест наш щоденний. Ісус говорить, що слідувати за мною – це не прогулка налегке. Слідувати за Ісусом – це не те, що ми можемо просто йти і нам це нічого не буде вартувати. За Ісусом в той час багато йшло люду. Але виявляється, що не всі слідували за Ним так, як це потрібно було робити. І Ісус каже, що багато народу йде, але Він до них звертається. Ті, хто хочуть йти вслід за мною, і Він видав декілька умов. Перша умова – нехай зречеться самого себе. Чому це необхідно зробити? Чому не можна йти за Христом, не зрікшись самого себе? Адже, казалось би, я живу нормально, і для чого мені зрікатись себе? Якщо ми вибираємо слідувати за Христом, ми маємо розуміти, що нам потрібно відмовитися від свого власного «я». Це можна провести аналогію, що ми в руках не можемо нести хрест, якщо ми в руках будемо нести своє «я». Треба звільнити місце для того, щоб нести хрест.
Потрібно перестати думати лише про себе. Перестати думати те, що хочеться лише тобі. Адже коли ти будеш думати лише про те, що я хочу, от я зроблю це, тому що це мені потрібно, я не буду дивитися на людей, тому що це мені не принесе вигоди. І залишити свої такі людські амбіції, адже ми не можемо догодити своїм бажанням і Богу одночасно. Неможливо нести і своє я, і хрест одночасно. І коли ми зрікаємось самого себе, у нас буде місце для того, щоб ми взяли хрест. І Ісус каже, що зрікся самого себе і взяти свій щоденний хрест. Ну, знаєте, зараз люди ходять з хрестиками, але це не рахується. Натільний хрестик не рахується, що ми несемо свого хреста. Хтось може татуювання з хрестом набити, але це теж не означає, що він несе свій хрест. Взагалі дуже дивна ситуація, тому що ми зараз чітко розуміємо, що означає хрест. Адже Ісус, Він пройшов дорогу і ніс хрест. Але я задався питанням, що означав хрест, коли Він говорив учням? Адже тоді ще Ісус не ніс хрест. Тоді не було розуміння того, що Ісус постраждав. Да? Ми зараз знаємо, що нести хрест – це от як Ісус, Він ніс хрест і все. Але коли Він говорить до учнів, Він ще не страждав. Коли Він говорить до учнів, то треба розуміти, що вони не могли представити собі, що це так само, як Ісус ніс хрест, нам потрібно це робити. Ні. Але це буде чисто моя думка. Думаю, що Ісус часто Він говорив, що те, що відбувалося навколо, і Він це поєднував і показував, як стосується це Царство Божого. До прикладу, я представляю, що коли Він це говорив, люди бачили, як хтось ніс хрест. Тоді не несли от такий хрест ціляком, тому що це неможливо було. Тоді, швидше за все, несли перекладено.
Але що це означало? Це означало, що ця людина, вона вже оприділена її життя. Вже оприділене життя цієї людини. І вона, несучи на собі хрест, всі люди бачили і розуміли, куди вона йде. Всі люди знали, що на цю людину от видно, який її буде кінець. Що ця людина, вона йде до певної цілі. І Ісус каже, візьміть свого щоденного хреста і йдіть вслід за мною. Я хочу зачитати ще одне місце. Це від Луки, 14 розділ. Луки, 14 розділ. З 27 вірша. Ми почнемо з цього самого місця, де Ісус говорить, що потрібно нести свій хрест. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути моїм учнем. Далі. Бо хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде й видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання. Переключайте, будь ласка, да. Щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього. Говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти іншого царя, перше не сяде порадитись, чи спроможен він із 10 тисячами стріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле посольство до нього та й просить про мир. Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Христове вчення, воно було радикальне. І багато хто за ним слідували, але не розуміли ціну, яку потрібно буде платити. І він до них звертається. Хто з вас, коли почне щось робити, він не порахує, чи ти зможеш це завершити. Так само слідувати за Христом. Але в мене є питання. Хто бачив людину, яка, чуючи про Христа, вона сіла і порахувала, чи зможу я йти за Христом? Я такої людини не бачив. Але я бачив чуть іншу картину. Коли людина, чуючи про Христа, вона приймала Його, і вона йшла за Ним, що би це їй не стоїло.
І це, знаєте, як притча про те, що коли людина знаходить скарб на полі, вона йде, продає все, що має, аби придбати це поле і розуміти, що цей скарб буде належати їй. Так само і люди, які зустрічаються з Христом, вони віддають все і розуміють, що що б мені це не вартувало, я буду йти за ним. Знаєте, символ Хреста – це те, що з людини будуть глузувати, з людини будуть сміятися. Чому? Тому що це непопулярно. Нести свій хрест – це непопулярно. Коли ти будеш говорити, що ти за сімейні цінності і сім'я – це правильно, це буде непопулярно. Коли ти перед цим світом будеш говорити, що ні, жити разом до весілля – це неправильно, це буде непопулярно. Коли ти будеш поступати по принципах Божих, для світу це буде непопулярно. Але для тебе це буде те, що ти несеш свій хрест, ти не відмовляєшся від нього. Те, що ти береш, знаєте, Ісус, Він пішов на хрест добровільно. І якби Він послухав Петра і подумав, що да, ну, можна якось увильнути, то ми би зараз з вами не мали спасіння. Але Христос, Він прийняв свій хрест добровільно. І кожному з нас Він говорить, щоб взяти хрест. Не означає, що на вас його скинуть, і ви будете просто, ой, як мені тяжко, я не хотів його брати, ой, мені важко його нести. Ні, Христос каже, візьміть свій хрест. Не чиїсь хрест, не когось іншого, але свій, те, що ви маєте знести. І кожен з нас, він має вибір. Кожного дня. Чи брати хрест, йти за Христом, чи залишати його. Знаєте, так само, як люди, які несли хрест в той час, так само і ми, коли ми будемо притримуватися принципів Божих, люди будуть бачити нас і будуть чітко розуміти, що ці люди не такі, як всі. Для світу ми будемо приречені просто на смерть.
Світ буде на нас так бачити і розуміти, що що з цієї людини візьмеш, вона вже втрачена. Але для нас запитання, для чого нам нести свій хрест? Що нам з цього буде? Учні це також запитували в Христа. Ісусе, ми все залишили, і що нам за це буде? Я вам скажу, що коли ми прийдемо в вічність, і я, дозвольте, проілюструю таку ситуацію. Там буде прірва. Там буде прірва, через яку ми можемо пройти, лише коли поставимо цей хрест, який ми несемо. І через нього ми зможемо перейти. Якщо хрест для людей – це сором, це страждання, це щось таке неприємне, то це буде лише в цьому світі. Тому що далі ми читаємо, що якщо хто відречеться від Ісуса в цьому світі, то Ісус говорить, що я відречусь від вас. І ми маємо дивитися на це місце як на позитивне, те, що ми тут, будучи, ми визнаємо, що Ісус є Христос. Ми визнаємо те, що Він був на цьому світі, Він помер за нас і Він воскрес. І ми розуміємо, що той хрест, який для нас приготовлений, він нам в радість. І ми розуміємо, для чого ми це робимо. І ми знаємо, що прийдучи туди, ми скажемо, що Ісусе, я так радий з тобою зустрітися. Мені було нелегко, мені було іноді навіть дуже важко, але так класно, що я потрапив до тебе і що я можу бути з тобою в вічності. І я хочу, щоб ми розуміли, що Ісус, Він не просто сказав, що от ви будете в світі, і хочу, щоб ви зрозуміли, що страждання, вони не від Бога. Страждання, які ми переживаємо, вони не від Бога. Навіть страждання, які проходив Ісус, вони були не від Бога, вони були від людей. Навіть більше скажу, вони були від нас з вами, тому що Він і наші гріхи поніс на хрест.
В Римлянам написано, що я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. І це важливо для нас, щоб і ми, несучи Євангелію в світ, ми її не соромились. Ми розуміли, що це є сила Божа на спасіння. І Бог, даючи завдання, Він дає і матеріал для виконання цього завдання. Хочу, щоб ми зачитали ще Івана, 16 розділ, 33 вірш. Івана, 16 розділ, 33 вірш. Це я вам розповів, щоб ви мали мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Це говорить Ісус до кожного з нас. Він не говорить про те, що ваше життя буде без проблем, у вас буде все добре, і ви просто пробудьте отут на землі певний час, він пройде, і ми будемо разом. Це трохи непопулярна річ, говорити про страждання. Але Ісус говорить, що я вам розповім, щоб ви мир у мені мали. І Він не каже, що, можливо, ви зазнаєте страждання, можливо, там щось буде не так. Але Він стверджує, що страждання будуть. Але в цих стражданнях ви маєте розуміти, що я світ переміг. В Ісусі наша перемога. І ми знаємо, що Воскресіння – це є перемога для кожного з нас. І це як нагадування того, що ми вже маємо перемогу. Будучи з Ним, будучи в Ньому, перебуваючи в Ньому, ми маємо перемогу. І я хочу, щоб ви пам'ятали це місце, яке сказав Ісус, що будьте відважні, тому що я світ переміг. Коли приходять страждання, коли приходять якісь ситуації, які ви не розумієте, ви пам'ятайте, що Бог світ переміг. Амінь. Давайте ми помолимось.